Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ми дякуємо нині Богові, що завдяки таким, як покійний Іван, нас не поставили на коліна. Знаєте, кажуть, що краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. І я вірю, тепер ця пролита кров та жертва любові та відвага будуть служити для того, щоб ніхто з нас більше не пробував ставити наш народ на коліна.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Хай же Господь ласкавий і милосердний прийме цього героя Небесної Сотні там на небо. Щоби дасть так, щоби жертва його була немарною, щоби та жертва любові дісталася кожному з нас, щоби Господь дарував йому ту вічність, ту вічне щастя, то добро, якого так мало на землі, але яке є в небі у вічного Бога, щоби покріпив і підтримав його найрідніших і найближчих у цю хвилину тяжкого гора і непоправної втрати, щоби укріпив всіх нас, щоби ми розуміли свою солідарну відповідальність за долю нашого народу, за долю нашої держави і за власну долю.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Хай же там його душа у Царстві Небесному втішається коло Бога. А тут на землі по ньому залишиться те, що він собі заробив і своїм життям, і своєю працею, і своєю героїчною смертю. Це добрая, світла і вічная пам'ять. Амінь.
Моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Герой! Герой! Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.